Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Дію всіх державних реєстрів припинено внаслідок наймасштабнішої зовнішньої кібератаки. Також Міноборони повідомило про технічний збій у мобільному застосунку «Резерв+», через який наразі неможливо авторизуватись та скористатися функціями. Нас більше цікавить мобільний застосунок «Резерв+» та Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. У цьому відео коротко та по суті розповім, які наслідки можуть настати для громадян внаслідок їх злому. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої практичні унікальні інструкції в закріпленому коментарі. Реєстри на паузі. Наразі від офіційних осіб відомо лише те, що робота державних реєстрів цивільного стану громадян, юридичних осіб та фізичних осіб, підприємств, а також прав на нерухоме майно та їх обтяжень буде відновлено протягом 2 тижнів. Час поновлення дії інших реєстрів, у тому числі мобільного застосунку «Резерв+», досі не визначено. Також немає чіткої інформації про витік та знищення критично важливих даних. Спочатку казали, що дані з реєстрів викрадені, потім почали це заперечувати, але експерти з кібербезпеки впевнені в тому рахунку Костянтин Корзун, що персональні дані громадян, які містилися у цих реєстрах, вкрадені, а частина інформації з реєстрів просто знищена. Коли, як обіцяють, за 2 тижні буде поновлена робота та доступ до Державного реєстру прав на нерухоме майно та їх обтяжень, багатьох громадян, які будуть проводити угоди з нерухомості, можуть чекати сюрпризи, арешт нерухомості та шахрайська схема. Річ у тому, що всі угоди з нерухомості та зміною власника підлягають нотаріальному посвідченню. Нотаріуси мають доступ до Державного реєстру прав на нерухоме майно та їх обтяжень. І при оформленні угод з нерухомості обов'язково перевіряють на арешт. Якщо об'єкти нерухомості заарештовано, наприклад, правоохоронними органами, у реєстр вносяться дані про арешт та заборону на їх відчуження. Дуже багато об'єктів нерухомості перебувають у заставі. Зокрема, всі квартири, які куплені в іпотеку, перебувають у заставі банків, які видали кредити на їх придбання та є власністю фактично банків, доки не буде виплачений кредит.
Після того, як доступ до цього реєстру буде відновлений, я не здивуюся, коли з нього зникнуть відомості про арешт та заставу багатьох об'єктів нерухомості. А після їх продажу новим власникам вже відомості про наявність обтяжень на об'єкт нерухомості знову з'являться у реєстрі. Але старий власник, який мав обтяження на нерухомість, отримає гроші вже та зникне, а банк або правоохоронний орган буде пред'являти права на об'єкт нерухомості вже новому власнику. До речі, така класична шахрайська схема дуже часто використовується з переданими у заставу транспортними засобами. Тому при оформленні угод з нерухомості раджу більш ретельно перевіряти історію об'єкта. Чи зламали Резерв Плюс? Як пише там ЗМІ, СБУ відкрила кримінальне провадження. За словами представника СБУ, за кібератакою стоять, звичайно, російські спецслужби. Але розкривати всі деталі зараз не можна. На думку служби, це був ретельно підготовлена атака, і наразі спростувати те, що відбувся витік даних, не можна, адже ще проводяться відповідні дослідження та експертизи. Стосовно злому мобільного застосунку Резерв Плюс, я впевнений, що всі персональні дані користувачів є викрадені. Чому так вважаю? Тому що це лише мобільний застосунок, і він не має таких ступенів захисту, наприклад, як державні реєстри, які також зламали. А тепер згадайте, як здійснювалася авторизація Резерв Плюс через систему Банк ID. Тобто, щоб пройти авторизацію, у вас має бути рахунок та доступ до електронного кабінету або застосунку банку. Таким чином, внаслідок злому мобільного застосунку Резерв Плюс, який інтегрований із системою Банк ID, сторонні особи отримують всі персональні дані, які громадянин надавав банку при оформленні банківської карти та доступ до банківського рахунку. Крім того, мобільний застосунок Резерв Плюс інтегрований з базою Міністерства оборони «Оберіг». А тому заступниця якраз міністра оборони Черногоренко вже повідомила, що наразі неможливо оформити відстрочку від мобілізації через Резерв Плюс. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі підписуйтесь. Щира подяка спонсорам каналу. Ви надихаєте працювати далі. Збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.